І всім hello, ми в EMILI Resort. Подивимося, що там буде, і оцінимо. Ходімо в EMILI Resort. Надіюсь, сьогодні буде все нормально і відкритий басейн. Бо я сюди пішла ради басейну.
А, будемо сподіватися.
А то оціню, що непогано. Що, я ще Dragon Park? Ладно. Dragon Park.
Зараз ми цю карту собі знімемо. Це карта гори конкретно. А тут є ціни. Ліза!
Hello! Ми вже перевдягнулися.
Ми вже передягнулися, тепер шукаємо те, що нам треба, так? Казали направо. Ліз. Ти, ти хочеш туди? Ну давай.
А тут так заходить. А, тут сходи є. Полетіла в EMILI Resort.
Супер.
В принципі, мені вже подобається.
Тобі вже сподобалось тут? Йдемо подивимося, що є.
А де Настя? Куди Настя поділася?
Сподобалось. Емілі Шоп. Бачиш?
Капібара! Капібара! Ладно, в мене є вдома.
Йдемо подивимося, що це таке.
Це цей е... море дельфин.
Мені здається, море, та, коли ти кажеш, що море. Мені здається, що вам тут треба зробити фото.
Ні. Вже відео є.
Треба.
Наскільки там капібар? Та я вже бачу.
То, напевно, і є той супермагазин, про який йшлося.
Що снеки можна купити, ще щось. Ідемо дивитися, які там ціни. Одразу.
Не знаю.
Це що там? Це лебеді?
Ну, лебеді, та, отут лебеді. Та.
Клас. Добре, пішли. Хотіла би тут на декілька днів зупинитись.
А ти б хотіла тут на декілька
Я
Нам тут їхати сорок хвилин.
днів?
сорок шість. О, лебідь.
Не таке, як озеро, як ти хотіла.
Я би там не плавала.
Ти би не плавала, добре.
А оце доросла зона, вісімнадцять плюс.
Я можете мене щось покинути. Там качелі на воді. Качелі на воді.
Супер. Так, якась дуже красива. Стільки всього будується. Подобається?
Ну, крім того, тої стройки.
Ну, вони розбудовуються. А що ти її несеш?
Вона миє, що їй холодно.
Що таке їй?
Холодно!
Кому це холодно?
Вона вже хоче туди.
Згадала дитинство, як вона скиглила, що холодно.
Тут глибоко, до речі, бачиш, мені аж сюди.
Ага.
А ліс не сюди.
І як воно?
Прикольно. Але холодно підніматися.
Подобається? Ідемо інші гірки. Водичка тепла тут супер взагалі. А в тому дорослому холодна, та вода?
Нормально.
Така сама, як тут.
Там просто нема що робити. Там зайшов, покрутився і
Ліза, давай я тобі ту чолку зверху зав'яжу.
Є.
Ой! Боже мій.
Боже, як це Ліза, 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 лізь сюди, лізь сюди.
Та ні!
Іди постріляй з тої пушки. Пушки! Водний пістолет, я не знаю, що ти вже постріляла.
<laughs> Таке саме, як вона.
Я, напевно, з'їду все синьо-оранжевий.
Давай. Да, таке її знайти треба.
Це треба обійти.
Та вони тут всі так ковзають. То сам прикол. Де вона є?
А, то вона така довга?
А, вон. Так, де моя дитинка?
Там світиться всередині.
Та ти що? Клас.
Хоч знімлю відео.
Ні.
Ні.
В мене телефон.
Так не будемо ризикувати.
Та, в мене телефон не для того.
Ліза, давай ще з цієї, потім ми з мамою йдемо в дорослу. Вона якось дуже повільно їхала.
Подобається тут?
А.
Ага, жіночий тут. Просто неймовірно. Як воно тут працює. Ух! Щось вони якась несильна вода. Як дощик моросить, наче. Ну, ноги змити можна. Легко, щось не дуже змиває.
Добре, йдемо ще там, обійдемо.
Це дуже романтично у трояндах.
Добре, ми на лижі якраз могли би поїхати тут на досі.
Мені подобається їхнє насадження. Прекрасні. Боже, як тут прекрасно. Ух. А де ціни? Ух. М. Сильно. Елегантно і красиво. Як тобі той кусочок Наполеона за сто вісімдесят?
Так само, як в центрі Львова.
Зараз.
А чому нагетсів так мало поклали? Такі вони економісти. І коштує то сіль.
А що це таке?
Сіль, перець.
Оригінально.
Кисло-солодкий соус.
А що, в них є свій спеціальний соус? Скільки ви за то заплатили?
Багато.
Багато то скільки?
Зараз скажу. триста тридцять.
А, ну так, так, так трохи. <laughs> Не по цінах Макдональдса. Смачне хоч?
Ні, кисло-солодкий соус взагалі ні.
Як ресторанний критик, ти кажеш, що вони в них не смачна їжа, ні?